Доброго зимового ранку, дітки! У холодну зимню пору стоїть баба серед двору. У бабусі біла шуба. Діткам баба мила, люба. З ними грається охоче, та до хати йти не хоче. Чому, дітки, не хоче? Тому що розтане вона в хаті. Дітки, сьогодні ми з вами зліпимо снігову бабу з пластиліну. Ось таку. Тож приготуйтеся. Для роботи нам необхідно пластилін, стеки, дощечка і серветка. Беремо шматочок білого пластиліну і ділимо навпіл. Знову шматочок ділимо навпіл. І ще раз шматочок ділимо навпіл. Рахуємо. Останній ділимо теж навпіл. Знайомим вам способом ми робимо кульки. Одну велику, потім меншу з меншого шматочка і саму маленьку. Це буде голова. Ось. А два маленьких – це руки сніговика. Стеком трішки підріжемо пластиліну і зробимо морквинку сніговичку. Зробимо стеком дірочку і вставимо в нього морквинку. Тепер зробимо ковбаску, щоб зробити сніговику посмішку. Тепер чорним пластиліном зробили маленькі кружечки та зробили очки. Залишилось зробити капелюшок. З такого млинчика робимо капелюшок. Додали мітлу і з'явився такий гарний сніговичок. Спробуйте і ви, дітки. До побачення, до наступної зустрічі!